Сили оборони України продовжують виносити енергетику Москви, тому що є нові важкі для терористів удари по ключових підстанціях від Служби безпеки України і Василя Малюка. Також наші оборонці хаймарсами роздовбали дамбу в Білгородській області, і тепер там справді ЧП. Логістика окупантів точно буде ускладнена на харківському напрямку. Звичайно ж, поговоримо з вами, де ще відпрацювали наші Сили оборони України, тому що на лівому березі трапилась дуже неприємна ситуація з складом боєприпасів, а ворог якраз активно обстрілює зараз з лівого на правий берег через Дніпро. Ну і, звичайно ж, горить. Горить в Путіна, він відправляє свого представника Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, і він там розказує такі небилиці. Ми це все з вами проговоримо. Друзі, вітаю! Сьогодні 25 жовтня, субота. Давайте разом з вами оглянемо, проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Звичайно ж, попрошу вас, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, реакції на ті чи інші події, влучання наших сил безпілотних систем, наших служб безпеки України, гурівців вітаються. Читаю всі коментарі, зворотній зв'язок з вами важливий, діліться нашою розмовою. Важливо просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Друзі, що ж, по енергетиці, яка йде на Москву, знову є удари. Давайте спочатку я покажу вам прекрасне відео, ми його послухаємо з вами, а далі скажу, де що влучало.
4 или 5 взрывов было. Бах, справа прилет. Такая акустика.
Така акустика, але в темноті акустика, тому що тепер росіянам треба все сприймати на слух, бо зорового в них якогось бачення не буде. А чому? Тому що є чергове влучання. Цього разу повторно, друзі, наші Служба безпеки України вдарила по електропідстанції Балашівська на 500 кіловольт. Я вам нагадаю, що по цій підстанції вже били, а це під Москвою. Зараз ми з вами подивимося. Били 16 жовтня, 9 днів тому. І це системні удари по енергетиці Росії. Я вчора вам це розповідав. Вчора Арамаська була уражена підстанція, теж на 500 кіловольт, а сьогодні от Балашовська. Ось, дивіться, вона знаходиться. І ці всі червоні от прямокутники, квадрати – це є ці підстанції, а фіолетовим кольором – це є гідроелектростанції, з яких йде енергетика до цих підстанцій, і вона розподіляється далі від сходу Росії до центру, до Москви. Так от, про цей удар навіть підтвердив і їхній там губернатор. Ключова ланка передачі електроенергії насамперед Московської, друзі, області. Підстанція забезпечує енергетичну стійкість та резервування енергопостачання Саратовської області, а також сусідніх регіонів Пенської та Тамбовської областей. Це, як я вже казав, повторне влучання. Підстанція відіграє ключову роль у електропостачанні до Москви. Факт ураження підтвердив і офіційний губернатор Волгограда. От ви бачите, ці от чотири – це є Арзамаська підстанція, вчора було влучання і 14 жовтня, Балашовська сьогодні і 16-го, Володимирівська влучання було 17 жовтня. Ну і Вейшкайма також було влучання 18 жовтня. Тобто виносимо енергетику Росії. В них є єдина ця система, її цієї єдиної системи не буде, тому що удари систематичні, удари дуже точкові. І, до речі, вже пише Sky News, що наші сили оборони України дуже вміло і правильно вивчають і вводять в оману протиповітряну оборону Російської Федерації. Окрім цього, якщо ми вже говоримо про Службу безпеки України, друзі, давайте ми подивимося, як гарно відпрацювали хлопці та дівчата Василя Малюка. Вони показали відео ураження великої кількості техніки росіян, але найцікавіше, дивіться на цьому відео. Ось ми бачимо це відео від Служби безпеки України, і ось це видно, що це вночі відбувалася атака. І ось я зупиню. Пускові установки для С-300 і С-400. Наш розвідувальний дрон їх запеленгував і, відповідно, далі скидами зруйнували цю установку. Я вам нагадаю, що якщо мова йде про С-400 чи С-300, ми не знаємо, правда, в що саме влучили, але в точну установку влучили. Якщо про С-400, то росіяни розповідають, його експортна версія називається «Тріумф». Вони продавали і Іраку, це Ірану, перепрошую, і Туреччині продавали, саме тому на Туреччину санкції накладені з боку США. І вони розповідали, що ця от установка збиває все на світі. Але коли була війна Ізраїлю проти Ірану, вони за перший день винесли всі ці установки С-400 іранцям, і зараз іранці відмовилися від купівлі цих комплексів, шукають щось краще, бо це зліпили, ви знаєте, що з палок і ще чогось, і гарно пофарбували. Так от, так відпрацювала Служба безпеки України. Ну і, друзі, також є прекрасний удар в Білгороді. Я навіть покажу вам на мапі, аби ви розуміли, де це відбувається. Ви кажете, що мапа вам зручно бачити і знати, де що і як є. Так, підвантажую мапу. Ось дивіться. Самі росіяни кажуть, що наші сили оборони вдарили хаймерсами. Ось мапа. І тут я вже вам позначив. Ось бачите, чорна відмітка – це є дамба Білгородської області. Наближу вам. І що каже влада Білгородської області, що негайно потрібно, ось так ближче, евакуація населених пунктів, це Шебекіне, це є Безлюдівка, і нижче також, давайте отак, Безлюдівка і Нова Тавільжанка.
Ще раз намалюю вам ось ці три населені пункти. Вони всі знаходяться, бачите, на ріці. І що це означає? Що тепер оце все, тобто, спочатку кажуть, що не повністю добили, очевидно, сили оборони ще будуть лупити по цьому напрямку, але ви розумієте, що всі атаки якраз на Вовчанськ і на напрямку на Харківську область будуть ускладнені, якщо не повністю заблоковані. В підтвердження моїх слів, або ви не думали, що я вам просто так розповідаю або малюю, є кадри, які самі <laughs> росіяни і показують. Дивіться, як виглядає ця дамба і удари по цій дамбі. Ось цей приліт, ось роздовбали, і ось Сили оборони України гарно, смачно уразили. Повторюся, це значно ускладнить росіянам шлях саме на Харківську область. І ви пригадуєте, в 24-му році весною, півтора роки тому, вони почали ці наступальні дії. Саме в той момент нам наші партнери дозволили використовувати західне озброєння, саме «Хаймарсами». Тоді були розбиті їхні війська, і це просування було зупинене. По деокупації, друзі, 82-га бригада десантно-штурмова Буковинська звільнила Сухецьке в Покровському районі Донецької області. Давайте я вам покажу, як наші оборонці доблесні вивішують стяг на цьому напрямку. Ось ці кадри, дивіться. 82-га бригада, і ось вивішують прапор України і бойовий прапор бригади. Де воно знаходиться? Давайте дивитися на мапі, тому що це важливо. Це один з найважчих напрямків. Так, переходимо від Білгородської, від території ворога, йдемо на Покровський плацдарм. Ось Сухецьке. Ось тут воно знаходиться. Давайте я промалюю. Це дуже насправді важливо, тому що це нависання, так, синеньким нашим кольором, це нависання над Родинським, на Красний Лиман, над Мирноградом і, звичайно ж, над Покровськом. Чергова деокупація, і хочу вам ще роз'яснити, ми з вами вчора про це говорили, також було деокуповане звільнене місто. Пригадуєте, Торське, я вам казав, ось знаходиться тут. Якщо наблизити, багато почали експертів казати, яким чином Торське звільнили, якщо аби звільнити Торське, потрібно, звичайно ж, зайти в Зарічне. І це нібито нелогічно, тому що Зарічне перебуває під ворогом. Так от, роз'яснення начебто є, і це вже не вперше така є тактика Сил оборони України, каже, що на Добропільському напрямку, де ми щойно з вами були на мапі, таке саме роблять наші Сили оборони України і на Лиманському плацдармі. Дивіться, суть в тому, що наші підрозділи, так, синеньким кольором намалюю, заходять, залітають, прориваються через позиції ворога в населений пункт, закріпляються там і вже очікують на підкріплення і самі ж атакують вже з тилу позиції ворога в Зарічні. Саме так зараз виглядає ситуація. І кажуть бійці, що це вже, повторюсь, не вперше Так працюють наші сили оборони України. На Добропільському напрямку також була подібна ситуація. Цифри передають 82-га окрема десантно-штурмова бригада. Під час штурмових дій українські воїни вступили в запеклий бій із противником чисельністю понад 60 осіб. Результат блискавичний і безкомпромісний. 44 окупанти знищені, 8 поранені, 9 здалися в полон. Є поповнення обмінного фонду. Як завжди я кажу, це дуже і дуже добре, тому що є змога згодом виміняти цих одноразових солдатів Путіна на наших героїв в полоні. Ну і, звичайно, дійшли ми з вами до санкцій від Дональда Трампа. Вони справді болючі для Путіна, що б він там не говорив. І як вчора також я з вами розповідав, як результат цих неболючих, як каже Путін, санкцій, він відправив свого спецпредставника Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки. І що він сьогодні почав розповідати на телеканалі Fox? А ви знаєте, що телеканал Fox – це є прореспубліканський канал, канал для Дональда Трампа. Так от, спецпредставник російського диктатора Путіна Кирило Дмитрієв назвав великим кроком заяву президента Зеленського про те, що переговори можуть стосуватися лінії фронту. Цитую: «Я вважаю, що Росія, США та Україна насправді досить близькі до дипломатичного вирішення». Дмитрієв назвав великим кроком заяви президента України Володимира Зеленського про те, що переговори з Росією можуть стосуватися поточних позицій на лінії фронту. За словами Дмитрієва, раніше позиція українського лідера передбачала вимогу повного виходу російських військ із території України, і нинішня зміна формулювання відкриває нові можливості для переговорного процесу. Це брехня, брехня і ще раз брехня. Тому що неправда, що Україна відмовлялася щодо безумовного припинення вогню по існуючій лінії бойового зіткнення. Ми це говоримо ще з березня місяця, з Джиди, коли ми зустрічалися з делегацією США, коли ми сказали американцям, давайте припинимо вогонь просто зараз. Наша делегація сказала, будь ласка, ми готові. Після цього неодноразово Кремль відмовлявся від припинення вогню. А зараз прилітає цей Віткофф, ой, перепрошую, ну, до речі, з Віткоффом зустрічався Кирило Дмитрієв. Цей Дмитрієв, тому що горить п'ята точка в Путіна, бо справді є великі проблеми через ці майбутні санкції, які будуть задіяні з 21 листопада. І він тепер починає брехати на телеканалі. Чому він так робить? Дивіться, поясню вам, тому що ключовою тепер особою від Дональда Трампа в переговорному треку з Росією є не Стів Віткофф, який постійно брехав, а Марко Рубіо. Саме Марко Рубіо після телефонної розмови з Лавровим сказав: так, припиняємо, вводимо санкції, тому що Москви позиція не змінилась. І тому Путін присилає цього Кирила Дмитрієва, і він починає також вибріхувати. Я спеціально ще подивився, до речі, його інтерв'ю на Fox News, і от процитую фактично репортер, що запитує Віткоффа, Кирила Дмитрієва, і що він відповідає? Він запитує, журналістка, чого Росія хоче конкретно? Ви можете конкретно сказати, що ви хочете, аби бойові дії були припинені? Не вступ України в НАТО, зупинка бойових дій по лінії фронту. І що відповідає Дмитрієв?
В першу чергу я сфокусований на економічних відносинах і благополуччі наших економічних стосунків Росії та США. Дмитрій, тебе не про це питали, ну, але потім він перейшов. Потім все ж таки він згадав про гарантії безпеки для України від Росії. І, звичайно ж, сказав наступне, друзі. Врегулювання територіального питання в регіонах із росіянами і російськомовним населенням в Україні, які Україна атакувала ще до конфлікту, як він каже. Тобто він знову бреше на всю Америку, на всі Сполучені Штати Америки. Щодо гарантій безпеки, нейтралітет України і гарантії безпеки. Про гарантії безпеки, першопричини так звані, згадував останнього разу 20 серпня Лавров. І він відсилався саме до 22-го року в Стамбулі. А в тих гарантіях безпеки, так званих, було прописано, що гарантами мають виступити усі постійні члени Радбезу ООН. Це і Китай, і Росія. Тобто, ви розумієте, в такому випадку, якщо Росія знову нападає на Україну, Росія має також право вето накласти на постачання озброєння Україні або якихось військ. Тобто це все було дико прописано в 22-му році. Тобто зараз позиція нічого не змінилася. Більше того, цей Кирило Дмитрієв розповідає, мовляв, що треба щось вирішувати з територіями, де є росіяни і російськомовні. Ну, це взагалі абсурд. Це знову ж таки брехня, маніпуляція від Кремля. І бачимо, прилетів для чого Дмитрієв? Аби знову спробувати повернути Трампа до того, що йому постійно місяцями втирав Стів Віткофф, який, нагадаю, 5 разів зустрічався з Путіним, раз в Санкт-Петербурзі, 4 рази в Москві. Ось мета цього Дмитрієва. Ну і Дмитрієв, пригадуєте, розказував, що він хоче з'єднати Росію і Аляску, побудувати разом з Ілоном Маском якийсь міст чи якусь конструкцію, яка буде з'єднувати США і перепрошую, Росію. Ось для чого. І це означає, і ще, до речі, цей Дмитрієв розповідає в інтерв'ю, що ця поїздка планувалася давно. Ага, тільки Дональд Трамп оголосив про санкції проти Лукойла і Роснефті, як зразу Дмитрієв прилетів, каже, давно-давно домовлялися. Ну і якщо говорити загалом про ці санкції, Путін же сказав, і це повторив Дмитрієв, що санкції не вдарять по економіці Росії, але змусять підняти ціни на бензин в США. Він все фактично пригрозив Сполученим Штатам Америки. Так от, я хочу вам кілька навести цифр. Санкції Трампа, які він тільки оголосив, ще не вступили в дію, обвалив Роснефть та Лукойл за 2 дні, друзі, на 5 мільярдів 200 мільйонів доларів. Сукупні втрати капіталізації 424, якщо переводити мільярди рублів. Роснефть подешевіла на 3%, Лукойл втратив 7,2%. Це вже не перший такий подібний удар, оскільки з підсумками першого півріччя прибуток Роснефті впав утричі, Лукойла удвічі. І подивимося, що буде з 21 листопада. Нагадаю вам, що 21 листопада Вступають в дію ці санкції від Трампа, але вони будуть не автоматичні, друзі, а Скотт Бессент, міністр фінансів, і Трамп будуть самі визначати, куди, як вводити. Це такий от важіль тиску на Путіна. Більше того, Reuters, друзі, каже, що за їхніми джерелами, що Сполучені Штати Америки готують новий пакет санкцій, і він стане продовженням вже існуючих цих от санкцій проти Роснефті та Лукойлу. Ці заходи викликали зростання цін на нафту та змусили Індію та Китай переглянути закупку російської сировини. Це справді так, ми з вами говорили, що найпотужніші індійські, китайські нафтові компанії шукають альтернативні шляхи, і в тому числі з Близького Сходу, а Близький Схід і країни ОПЕК+ готові продавати ту нафту, яка буде заблокована з Росії. Тобто для Путіна дуже і дуже великі є проблеми. Тепер США мають намір ще сильніше вдарити, каже Reuters, по економічних засадах путінського режиму, обмеживши доступ Москви до валюти та експортних доходів. Серед варіантів, що обговорюється, друзі, послухайте, це феноменально, повна заборона на доларові операції для всіх російських банків, що фактично ізолює фінансову систему Росії від світової економіки. І також, до речі, кажуть, пригадуєте, є законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, республіканці і демократи, ще з 1 квітня він лежить, пропадає пилюкою, порохом в США. Кажуть джерела Reuters, що Трамп також розглядає варіант цього застосування саме цього законопроекту. А в нього є підтримка в Сенаті, там зі 100 сенаторів чуть ледь не 90 підтримують. Ну і на 31 жовтня, 1 листопада Трамп буде зустрічатися з Сі Цзіньпінем і буде в тому числі говорити про війну в Україні і в комплексі, як можна щось вирішити. Зараз дуже-дуже важливі будуть дні. Але все ж таки Sky News нагадує, друзі, санкції санкціями – це дуже добре. Ми знаємо принцип Путіна. Він всі кошти, які є в нього, які як мало би він не заробляв, він буде кидати на війну, аби нищити Україну і знищувати українців, а його болотяне населення просто буде не доїдати, не допивати і так далі, тому подібне, не доліковуватись. Sky News каже, що санкцій одних недостатньо. Путіна треба зупиняти ще постачанням озброєння. І про це ми неодноразово говорили, що санкції добивають Росію, але повністю розвалити може лише зброя. І активно потрібно, аби США її продавали різну номенклатуру озброєння, томагавки, JDAM, ми з вами говорили, до F-16, які можуть далеко летіти, JDAM-R ракети. Але важливо також, щоб інша в нас була авіація. І тут сьогодні в телеграм-каналі Володимир Зеленський, пригадуєте, він був в Швеції, домовився про те, що мають продати нам 150 гріпенів. По-перше, Гріпен – це набагато функціональніша, простіша машина, ніж F-16. Вона більш адаптована до нашої номенклатури озброєння, які можна чіпляти на ці гріпени і бити по Росії. І Володимир Зеленський написав в телеграм-каналі, що вже в 26-му році ми можемо отримати перші гріпени з тих 150, які пообіцяли нам шведи. Я нагадаю вам, що прем'єр шведський казав, що це домовленість на найближчі 10-15 років. Чому зараз знову згадав Володимир Зеленський про Гріпени і чому каже, що в 26-му році? Тому що, друзі, за інсайдами, нібито два візити Володимира Зеленського, вони були достатньо успішними. Пригадуєте, це після Анкоріджа на Алясці була зустріч 18 серпня в Білому домі з європейськими лідерами, і остання зустріч 17 жовтня, де Володимир Зеленський також бачився з Трампом. З'ясувалося, що нібито США блокували саме купівлю гріпенів для України, тому що ви прекрасно знаєте, як і Байден, так і Трамп, вони завжди проти ескалації. Свого часу і Байден не дозволяв бити західним озброєнням по тилах активно на півдні, коли була контрнаступальна операція наша, тому що боявся ескалації. І саме тому не хотіли, аби шведи продавали гріпени. Ніби це дві поїздки Зеленського дали зелене світло від Білого дому, сказали: купуйте, домовляйтеся, все, ми нічого не маємо проти. Тому справді гріпени – це хороший крок, і справді вони можуть дуже і дуже швидко з'явитися в Україні вже в 26-му році. Я дуже на це сподіваюся. Ну і, друзі, також хочу вам показати те, що роблять росіяни з лівого на правий берег. Спочатку давайте я покажу вам на мапі, аби ви орієнтувалися, що я маю на увазі. Так, переходимо від Покровського, від Лиманського напрямку. Ворог активізувався на півдні нашої країни і робить страшні речі. Ось, нагадаю вам, Херсон, ви добре знаєте Херсон і що там відбувається з лівого на правий берег. Ось так, дивіться. Росіяни постійно б'ють системою залпового вогню. Ось в цьому напрямку. Більше того, якщо я вам наближу, я вам нагадаю, що є район Корабел, або, як самі херсонці називають його, острів. Ось, я вам його окреслю, аби ви розуміли. Це є острів. Так от, росіяни десь місяць тому, більше, перепрошую, розтовкли ось цей от міст. Намагаються його добивати, аби відрізати весь іншу частину Херсона від цього району Херсонського, який називається Острів, або загалом Корабела називається. Що відомо на дану мить? Що росіяни – це виродки, це нелюди. І я вам покажу відео, як вони б'ють системою залпового вогню з лівого на правий берег. Оце от корабел, який я вам показую, ось оці от кадри, дивіться. Просто система залпового вогню. І подивіться, просто нищать всі спальні райони, багатоповерхівки. Ви бачите вибухи, багато чого падає саме в Дніпро. Без розбору вони це роблять. Просто трощать, трощать і трощать. Це тероризм, люди. Це тероризм в його найгіршій прояві. Це жах. Але наші сили оборони, дивіться, що зробили. Вони знайшли склади боєприпасів на лівому березі, з якого обстрілювали росіяни. І дивіться, що вони зробили складом боєприпасів. Собаки-шукаки, дуже гарно, дивіться.
Ось ці склади, і подивіться просто, які прекрасні вибухи, які прекрасні ці стовпи диму. І так буде з усіма складами, з усіма росіянами, які намагаються вчиняти геноцид українського народу. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на вечір 25 жовтня, в суботу. Обов'язково підпишіться, обов'язково прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Це важливо. Давайте розвивати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.